Для розв'язання нашого рівняння зробимо так, щоб зліва стояв корінь. Один корінь, тобто мінус х перенесемо вправо. І отже отримаємо корінь з два ікс у квадраті плюс вісім ікс плюс сім дорівнює два додати х. Далі, якщо у нас справа вираз два плюс х, а він дорівнює кореню, це означає, що він не може приймати від'ємні значення, тому що корінь квадратний – це тільки невід'ємні значення. Отже, ми запишемо, що два плюс х більше рівне нуля. І після цього піднесемо ліву і праву частини рівняння до квадрату, щоб позбавитися кореня квадратного. Ми будемо мати, що два ікс у квадраті плюс вісім ікс плюс сім дорівнює чотири плюс чотири ікс плюс х у квадраті. Зверніть увагу, що в даному випадку писати, що підкореневий вираз два ікс в квадраті плюс вісім ікс плюс сім більше рівне нуля зовсім не обов'язково, тому що у нас, як ми бачимо, він дорівнює ось цьому квадрату, а квадрат не приймає від'ємних значень. Тобто О Д З, дане О Д З враховується автоматично. А от умова, що два плюс х має бути більше рівне нуля, має виконатись обов'язково. Отже, ми маємо далі квадратне рівняння, тому переносимо всі члени цього рівняння вліво. два ікс у квадраті відняти х у квадраті – це х у квадраті, плюс вісім ікс відняти чотири ікс плюс чотири ікс, плюс сім відняти чотири плюс три дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння. Добуток коренів його дорівнює трьом, а сума мінус чотири, тому нам підходять числа мінус один і мінус три. А далі, після того, як ми розв'язали, обов'язково перевіряємо е, значення виразу два плюс х. Якщо я замість х підставлю мінус один, то два відняти один – додатнє число. А коли підставимо мінус три, то два відняти три – від'ємне число. Тому мінус три не задовільняє, і у нас залишається тільки корінь мінус один.
Область допустимих значень нашого рівняння підкореневі вирази х плюс п'ять більше рівне нуля і п'ять мінус х також більше рівне нуля. Тобто, як ми бачимо, х більше рівне мінус п'яти, а тут х менше рівне п'яти. В такий проміжок входять корені нашого рівняння. Далі, щоб позбавитися від коренів, будемо підносити до квадрату. І для того, щоб обчислення були простіші, ми рознесемо корені по різним сторонам нашого рівняння. Тобто я запишу так: корінь з х плюс п'ять дорівнює чотири мінус корінь з п'ять мінус х. Далі будемо підносити ліву і праву частини до квадрату. Разом з тим, так як даний вираз дорівнює кореню, а корінь не приймає від'ємних значень, то ми можемо записати обмеження чотири мінус корінь п'ять мінус х більше рівне нуля. Я не буду розв'язувати цю нерівність, але обов'язково потрібно врахувати її під час перевірки коренів. Отже, підносимо до квадрату і будемо мати. Корінь зникне, ми будемо мати х плюс п'ять зліва, а це формула шістнадцять мінус подвоєний добуток і плюс п'ять мінус х. Піднесли корінь з п'ять мінус х до квадрату. Ми бачимо, що у нас залишився вираз коренем, і ми його відокремимо. Так як він стоїть з мінусом справа, то перенесемо його вліво. Тому вісім коренів з п'ять мінус х буде дорівнювати шістнадцять плюс п'ять – двадцять один мінус х, потім перенесемо мінус х мінус п'ять. Отже, вісім коренів з п'ять мінус х дорівнює двадцять один відняти п'ять – шістнадцять мінус два х. Ми бачимо, що і ліва, і права частина ділиться на два. Тому чотири на корінь з п'ять мінус х дорівнює вісім мінус х. Знову ж таки напишемо, що вісім мінус х, оцей вираз має бути більше рівне нуля, і піднесемо до квадрату. шістнадцять на п'ять мінус х дорівнює шістдесят чотири мінус шістнадцять х плюс х у квадраті. Як ми бачимо, ми отримуємо квадратне рівняння. Множимо вісімдесят мінус шістнадцять х дорівнює шістдесят чотири мінус шістнадцять х плюс х у квадраті. Це квадратне рівняння. Будемо переносити все, наприклад, вправо, тому що там х квадрат стоїть зі знаком плюс. Разом з тим ми бачимо, що зліва і справа у нас мінус шістнадцять х, при переносі вони знищаться. І ми можемо записати, що х у квадраті дорівнює, я тоді шістдесят чотири перенесу вліво, вісімдесят відняти шістдесят чотири – це шістнадцять. Х у квадраті дорівнює шістнадцять, звідки х буде дорівнювати плюс-мінус чотири. Два корені має таке рівняння. Після цього ми маємо перевірити, тому що корені мають, по-перше, війти в цей проміжок, вони входять в цей проміжок і мають задовольнити кожну з цих нерівностей. Це один спосіб перевірки, а можна просто перевірити, чи підходять вони, підставивши саме перше, оце початкове наше рівняння. Якщо я підставлю чотири, то я буду мати корінь чотири плюс п'ять плюс корінь п'ять відняти чотири має дорівнювати чотири. Перевіримо. Корінь з дев'яти три, тут корінь одиниця, разом чотири. Підходить. Далі перевіримо мінус чотири. Отже, мінус чотири плюс п'ять, а тут корінь п'ять відняти мінус чотири, тобто додати чотири, має дорівнювати чотири. Знову ж таки, тут один, тут три, в сумі це чотири. Отже, ми бачимо, що обидва наші корені задовільняють наше рівняння і тому будуть коренями рівняння.